Луцькій громаді організують радіаційне та хімічне спостереження. В Україні стався землетрус. Парламент ухвалив закон про добровільний військовий облік жінок. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 7 жовтня у студії. Працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь втратила ще трьох героїв на війні. Загинув лучанин Роман Стрельчук. Чоловік загинув 4 жовтня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Білогірка Херсонської області. Воїн 1993 року народження служив у військовій частині на посаді водія одному із батальйонів. Також Любашівський районний суд підтвердив смерть двох героїв Сергія Дешко та Олександра Іванюка. 23-річний Сергій Дешко, житель села Ветли, загинув 8 травня під час виконання бойового наказу на території металургійного комбінату Азовсталь, міста Маріуполь. Також 29-річний Олександр Іванюк, житель села Бірки, загинув 26 березня під час ведення оборони міста Маріуполь. Редакція телеканалу конкурентів висловлює щирість відчуття родинам загиблих героїв. У центрі Луцька зріжуть кілька ялинок. Інформація про це з'явилася на ранок 7 жовтня. У чому причина рубки з'ясовували наші журналісти? У центрі Луцька зріжуть ялинки. Відповідне повідомлення опублікували на сайті Луцької мерії. Дерева, які росли на театральному майдані десятки років, скоро зникнуть. Зокрема, йдеться про видалення аварійних дерев. Як повідомила у коментарі журналістам «Конкурент мій очільниця відділу екології Оксана Лисак. Комунальники зріжуть декілька засохлих дерев. Будуть різати зрізати, тому що вони всохли вже становлять реальну загрозу для людей для майна. Причин є цілий комплекс однозначно. Ми не можемо сказати, чого вони загинули. Ну, по перше вік в природних умовах вони ростуть значно більше а в місті все такі комплекс негативних умов, які впливають на них. Пов'язуємо з тім минулого року. Запрошували фахівців, які виявили дуже велику кількість різних паразитів і хвороб, якими вони уражені. Зокрема, планують зрізати 27-метрову ялину біля входу до Волинської обласної юнацької бібліотеки. Ялину біля входу до Палацу культури міста Луцька та каштан справа від Волинського академічного обласного музично-драматичного театру. Після рубки у майбутньому планують посадити інші дерева. На території Луцької громади створять радіаційне та хімічне спостереження. Відповідне розпорядження підписав Луцький міський голова Ігор Поліщук 6 жовтня. Як повідомили у мерії, спостереження проводитимуть диспетчерські служби Луцькводоканалу, Луцьктепла, Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф та рятувальники. Для роботи організують пости радіаційного та хімічного спостереження на базі спецслужб цивільного захисту. В області виявили новий різновид штаму Омікрон BA.5 у жінки, яка повернулася з Італії, як повідомила заступниця генерального директора з дослідження. Біологічних факторів Волинського обласного лабораторного центру Ірина Янжиєвська в сезоні 2022-2023 років передбачається одночасна циркуляція вірусів грипу та коронавірусу SARS-CoV-2, що і визначатиме активність епідемічного процесу. Цьогоріч епідсезон може бути більш інтенсивним, тому пік захворюваності очікується раніше у жовтні. На Волині горів житловий будинок. Як повідомили в ДСНС Волині, загоряння трапилося в день 6 жовтня у селі Заболоці Володимирського району. В оселі вогонь пошкодив побутову техніку, внутрішні та зовнішні стіни речі домашнього вжитку. На щастя, ніхто не постраждав за попередніми даними. Пожежа трапилася через коротке замикання електромережі. Бійці 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого знайшли у лісі кота породи Сфінкс і передали його журналісті, яка взяла його собі додому. Про це воїни повідомили на Фейсбук-сторінці 14 ОМБР. Військовослужбовці підрозділу на деокупованих територіях Харківщини знайшли лисого кота, підібрали й годували, але не мали можливості його забрати, адже готувалися рухатися вперед. Проблему хуста того швидко зрозв'язали спецкор армія інформ Оксани Іванець, яка на той момент працювала у князівській бригаді. Забрала кота додому, відмила, відгодувала і зуміла організувати співіснування двох свінксів в хаті, адже вона є щасливою власницею блакитного лисого йоди. У четвер, шостого жовтня, у Чернівецькій області стався землетрус. Як повідомили в головному центрі спеціального контролю, поштовхи сталися 6 жовтня. Епіцентр землетрусу знаходиться в районі міста Новодністровськ на глибині 4 кілометрів. Манітуда землетрусу склад 2,4 за шкалою Ріхтера. За даними фахівців, цей землетрус відноситься до невідчутних інтенсивністю околивань. інтенсивність коливань. Інтенсивність коливань лежить нижче межі чутливості людей. Фонд відновлення України може повноцінно запрацювати вже наприкінці листопада, на початку грудня, як повідомив заступник керівника офісу президента Кирило Тимошенко, за 225 днів повномасштабної війни зафіксовано більш ніж 94 тисячі зруйнованих об'єктів інфраструктури в різних регіонах України. З них у Київській області понад 25 тисяч у Донецькій понад 20 тисяч. У Харківській більш ніж 9 тисяч. За його словами, зараз за кошти державного бюджету розпочато відновлення лише понад 11 тисяч об'єктів, тобто ремонтують усього 13% від необхідного, адже Україні критично бракує коштів. З метою залучення фінансової допомоги від іноземних урядів, агентств і міжнародних організацій, було ухвалено рішення про створення фонду відновлення України. Ця фінансова інституція має стати інструментом для прозорого отримання та ефективності. Використання міжнародної допомоги. Верховна Рада ухвалила законопроект, що передбачає добровільний військовий облік жінок, як повідомив народний депутат Ярослав Желізняк, законопроект підтримали 297 нардепів. Згідно з документом, жінки, які мають спеціальність або професію, споріднену з відповідною військово обліковою спеціальністю, можуть ставати на військовий облік військовозобов'язаних за власним бажанням. Водночас залишається норма для медичних працівників. Так, жінки, які мають спеціальність або професію, споріднену з медичним діяльністю обов'язково беруть на військовий облік військовозобов'язаних. Українські воїни продовжують звільняти українську землю від окупантів. З так, сто батальйон територіальної оборони зайшли у Сватівський район Луганської області. Підрозділи ЗСУ звільнили село Макіївка. Військові опублікували відео, на якому показали, як військовослужбовці топчуть російський прапор. Верховна Рада України 7 жовтня призначила колишнього очільника Ощадбанку Андрія Пишного новим головою Національного банку України. Про це повідомила народна депутатка від фракції Слуга народу Ольга Василевська Смаглюк. Вона опублікувала фото результатів голосування. Кнопку за натиснули 290 депутатів. Ніхто не виступив проти, 12 отрималися. Із з 2014 року, по двадцятий, пишний був головою правління Ощадбанку. А до цього декілька років провів у політиці. Збройні сили України ліквідували уже 61 тисячу 680 окупантів. Станом на 7 жовтня українські військові також знищили 2466 танків, 1455 артилерійських систем, 5093 бойові броньовані машини та іншу військову техніку ворога. Найбільше втрат противник зазнав на Краматорському та Криворізькому напрямках. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. На Луцькій автостанції номер один помер чоловік. Саме це повідомили у багатьох пулинських телеграм-каналах, і навіть на підтвердження розмістили відповідне відео. На ньому видно, як на бетонній платі лежить чоловік. Над ним зібралося чимало очевидців. Один із них навіть робить рухи, схожі на надання першої медичної допомоги. Телеканал конкурентів вирішив з'ясувати, що ж трапилося насправді, і звернулися до правоохоронців та медиків щодо цього інциденту. До поліції поки таких повідомлень не надходила. Що не можу сказати? Не отримавши інформації, ми вирішили поїхати на автостанцію на те саме місце, де лежав чоловік, і навіть знайшли його. побачене таки дійсно шокувало. Поки телеграм-канали гудуть про смерть чоловіка, він, не підозрюючи цього, мирно і солодко спить на бетонних блоках та ніжиться під промінням осіннього сонця. До слова, така тепла погода збережеться на Волині ще найближчі кілька днів. Білоруський диктатор Лукашенко подарував російському диктатору Путіну на день народження трактор. Про це картопляний фюрер розповів журналістам. А трактор какой Олександр говорить? Такий, на якому я працюю в Білорусі. Самый За всеми насадками? Ну, Досадок їх знаєш мільйон, Тому це пожелання. Але я йому пропоную одну насадку, намішуючи сієнку. Зазначимо, 7 жовтня путіну виповнилося 70 років. Напередодні були розмови, що схиблений на датах кремлівський недомірок може завдати масованих обстрілів по всій Україні. Втім, якою б не була загроза для наших захисників, це звичайний день. Ще один день, який наближає перемогу України. У деокупованому місті Ізюм, яке дуже сильно постраждало від расистів, люди перебувають у жахливих умовах. Місто майже зруйноване. Саме в Ізюм луцькі волонтери Тарас Шкітер та Андрій Лучик доставили гуманітарну допомогу цього разу. Сьогодні наша команда громадянського руху свідомі приїхала до Ізюму, де окуповане місто в жахливому стані місто, де жили і раділи життю люди, українці. В надзвичайно критичному стані і потребує допомоги. Ми роздали людям гуманітарний вантаж, сімейні пакунки спільно з Global Empowerment Mission, нашими партнерами американськими, спільно з Майклом Капоні. Ось так ви бачите, люди готують собі обід на вулиці, тому що немає ні електрики, ні води, ні газу. Ось ззаді розстріляна автівка, власник якої залишив її 23 лютого біля свого будинку. Ось так виглядають будинки без вікон, без дверей. Тому потрібно допомагати цим людям. Слава Україні, слава ЗСУ. у своєму дописі. Тарас Шкітер наголосив, що привезена візюм допомога з Луцька лише краплина в морі, тому дуже важливо, щоб до розчищення завалів у місті і допомоги людям, які пережили жахи окупації, долучалося якомога більше українців. Ті погрібав п'ять місяців, голодний, голодні сиділи. Щоб він проклятий кіліло з Христом у погрібі стояв п'ять місяців голодний, як вони нас сподівалися. Оперативні працівники та слідчі волинської поліції знову викрили чергову шахрайську схему. В'язні просто із місць відбування покарань шляхом телефонних шахрайств виманювали кошти у громадян. Про це повідомив начальник головного управління Нацполіції Волині Юрій Крошко. Організатори цього злочинної схеми знаходяться в одному з місць виконання покарання на території Волинської області, звідти здійснювали телефонні дзвінки до громадян під приводом надання будь-яких послуг або продажу товарів, виманювали в людей гроші. Їхні спільники на свободі конвертували ці кошти і отримували готівку. На даний час співробітники поліції проводять обшуки. В установи виконання покарань у злочинців, в місці перебування злочинців а також на території кількох областей в нашій державі у спільників. Ми на даний час. Вже бачимо, що вилучені річові докази це банківські картки, телефони, сім карти до телефонів. Бачимо, що інформація про скоєні злочини та про потерпілих наразі триває слідство. Поліції відомо про близько сотню потерпілих через ці телефонні шахрайства. У селі Гаражджа Луцького району сталася пожежа. Відбулося загорання електрощитової. Вогонь спалахнув 6 жовтня о 14.52. На ліквідацію виїхали рятувальники міста Луцька. Пожежу приборкали о 15.12. Повідомляють, що ймовірна причина загорання коротке замикання електромережі. О, привет. Они вместе с ними жили. Вон если не подобных шупор. Живу все нарвенты, да? Пригодились. Супер Алицки. Ну вот и орківский. Да? Броня оркисский. Да, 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 формулы. А, це. Це сильно. Друга армія свитка. Тут спала, да? Спала тут були сьогодні. Ворог знову атакував Запоріжжя. Руйнувань зазнали об'єкти інфраструктури у двох районах обласного центру. Як повідомив голова Запорізької ОВА Олександр Старух, окупанти вперше по місту застосували безпілотні літальні апарати. Попередньо це були БПЛА, Шахід 136. Саме тому містяни не чули надто гучних звуків вибухів. За попередньою інформацією є один постраждалий його ушпиталено. Інформація нині уточнюється. Старох підкреслив, що окупанти застосовують абсолютно все наявне озброєння проти цивільних жителів області: ракети, РСЗВ, артилерія, тепер ще і так звані дрони Камікадзе. Зазначимо у прес-центрі ДСНС. Повідомили, що внаслідок вчорашнього масованого обстрілу Запоріжжя загинули аж 11 людей. За даними відомства, на місці прильотів російських ракет продовжуються пошуково-рятувальні роботи. У день народження лідера країни агресора Владіміра Путіна у п'ятницю 7 жовтня ворог може масово обстрілювати Україну. Про це повідомив заступник начальника головного оперативного управління генштабу ЗСУ Олексій Громов. Під час брифінгу він попередив, що росіяни мають прив'язку до дат, тому можуть обстрілювати Україну як символічний подарунок. Бункерному дідові оперативне командування Південь зазначає, що в чорному морі 12 кораблів ворожого флоту маневрують поблизу узбережжя Криму, як і раніше, на поготові до застосування три надводних і два підводних носії калібрів. 32 ракети являють собою загрозу всім регіонам України. Наголошують, що в ювілей свого диктатора окупанти цілком ймовірно можуть влаштувати масовані атаки по регіонах України. Тож не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і власною безпекою. Будьте пильні і обережні. Камінь-Каширська громада втратила на війні ще одного вірного сина України уродженця села Бузаки, жителя Каменя Каширського Деркача Володимира Васильовича. 1964 року народження герой із 2015 року став на захист України та мужньо її захищав, а з 24 лютого цього року був призваний на службу у Збройні Сили України. Володимир Деркач до останнього подиху захищав батьківщину від окупантів і віддав своє життя за неї. Редакція телеканалу «Конкурент-ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Поки збройні сили України впевнено нарощують темпи контрнаступу і відвоюють у расистів село за селом, звільняючи рідну землю. У російських телевізорах відбувається дещо дивне. Російські пропагандисти Владімір Салавйов і Ольга Скабєєва у паніці почали видавати справжні перли, натякають на певну незадоволеність ходом так званої спецоперації, яку оголосив Путін, і прямо говорять про ганебні і принизливі поразки на фронті. Такі заяви Видаються дещо дивними пересічному жителю боліт. Адже роками їх переконували у тому, що Росія непобідима, а Путін цар. І його рішення, звісно ж, завжди правильні. А в чому геніальна задумка від зараз Генштабу? От объясните мені, пожалуйста. Ну, я... наверное, ну, вона є, ми увидим, когда она будет реалізована. Я готов ждать. Я готов ждать. Толь, обязательно мені уважаємо люди, отримавши всі необхідні бюджетні средства на протяжении стольких лет. А ви що считаете, що время работает на нас? А ще Вовочка Соловйов зі слізьми на очах згадав, як йому було образливо, коли російське командування оголосило жест доброї волі і, підібгавши хвіст, втекли із півночі України. А якщо спомнів, який був результат в початку. Черниговская, Киевская. Все стояли. Я помню, как вы нам объясняли, что это вообще хитрый план. И что мы сейчас отойдем, быстро, быстрее перебросим свои войска и сразу освободим Донбасс. Потом вы нам рассказывали, что вы перемалываете. Я согласен. Перемололи? Перебросили? Вы говорили, что не надо уничтожать мосты, потому что мы по ним будем входить. Вошли? А что не уничтожили? А я понимаю. Обществу не надо давать ответ, конечно, кто мы такие. А придётся. Про те, что россиянам треба хоч інкули казати правду, вже раніше заявляла і пропагандистка Ольга Скабеєва. Я не знаю, ви як хочете. Нас народ смотреть, ми к нему должны относиться уважительно, они ждут от нас правда. Оружие у американцев нормальное, блок североатлантический сильный. Навалились они на нас всім западным миром, Там полно спеціалістів. Не відстає від своїх колег і кремлівська пропагандистка Маргарита Сімоніан. Вона забула, як агітувала за війну з Україною і різко змінила свою риторику. Каже, що сама представляє виключно простий народ. А високопосадовцям ніколи не служила. Я просто люблю свій народ і служу своєму народу, понімається не чиновникам. Какие-то из них хорошие, какие-то плохие, какие-то дуболомы, да, не каким-то генералом, которых я знаю или не знаю, которые принимают решение. Могущі наврядіть моїй і моєму народу. Тож на болотах люди, які відпрацьовуючи владні замовлення, усіляко підтримують війну, вбивства українців і навіть розв'язання третьої світової війни поступово почали міняти свою риторику і навіть дозволяють собі сумніватися у правильності рішень російської влади. Однак що цікаво, бункерного діда Путіна, звісно ж, ні в чому не звинувачують і не критикують. Хоча хто зна, можливо, це лише питання часу. на черговій сесії Луцької міської ради підняли питання щодо будівництва на вулиці Гущанські, 25. Депутати заявляють, що на одній із ділянок буцімто незаконно побудували таунхауси. Тож ми вирішили розібратися, чи дійсно це так. На крайній сесії Луцькради винесли проект рішення про погодження забудовнику проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площою 12 сотих, а саме зміна цільового призначення ділянки з для ведення садівництва на для будівництва та обслуговування житлового будинку господарських будівель і споруд. Депутати не проголосували за проект відповідно на тій ділянці, мав бути город або ж сад, але нині там вже збудовані будинки треба звернути увагу на те яке цільове призначення даної земельної ділянки і лише тоді розпочинати будівництво якщо це можливо на сьогоднішній день ми маємо об'єкт і документи які підтверджують те що дана земельна ділянка призначена для садівництва ну ніяк не для будівництва тому ми маємо купу порушень які здійснив забудовник на сьогоднішній день чи власник земельної ділянки і заручником яких в майбутньому все ж таки стають люди за словами депутатки Луцької міської ради, Аллина Точі, зважаючи на невідповідність документів, чимало проблем матимуть люди, які придбають житло. Ось це та ділянка, на якій побудували таунхауси. Ми звернулися за коментарем до забудовника. Він категорично заперечив незаконність будівництва. Чоловік розповів, що має усі документи на землю. На підтвердження своїх слів він надав нам 23 витяги із державного земельного кадастру, де вказане цільове призначення ділянок. Я вам відповідаю, що воно все законно. Є маленька частинка, там маленька діляночка під садівництво, що також не. Забороняє якусь там забудову, яку треба просто перевести для того, щоб можна було користуватися там, що виконати так. Всі, всі тенхаузи знаходяться на ділянках, які е, мають призначення, е, під забудову та обслуговування, е, під будівництво, та обслуговування житлових. Ну, житла байонать вам можуть якісь витяг скинуть один із один із витягів на сесії Луцькради, відділу державного архітектурно-будівельного контролю дали вказівку дослідити це питання. Начальник відділу Владислав Троць розповідає, ще минулого року фахівці знайшли там порушення, будівництво йшло без дозвільних документів. Видавалися відповідні приписи, забудовник сплатив. 34 тисячі гривень штрафу. Крім того, як з'ясувалося, на усі 23 ділянки, де вказане цільове призначення для будівництва житлових будинків, є інша проблема: на них немає будівельних паспортів, що обов'язково має бути при зведенні Осель там перевірка була, їх оштрафовано. Вони штраф заплатили, їм давали припуск спосувати порушення. Там частина будинків стоять на землях для житлового будівництва. А частина стоїть на землях сільськогосподарського. Тож далі законні забудови на ділянці по вулиці Гущанській, 25, мають дослідити фахівці відділу Державного архітектурно-будівельного контролю. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 4011. Для вас у студії працював Владислав Курнелюк. Бережіть себе та україну, побачимося.